Вітаю, ми з України. Починаю свій тижневий влог, але починаю не з понеділка, а чого? Того, що так в мене виходить. Ні, ну якщо серйозно, то в неділю я не в'яжу, а понеділок я не в'язала, бо було свято, та й все. Просто нема чого показати. Те, що я там відбирала якийсь матеріал собі для там зробити маркери, ще кое-що, то це ж не цікаво. Ну що я вам буду показати, як я тут перебираю собі, те одложую, а те назад ложу, ну це ж геть буде не цікаво. А сьогодні вже я почала, вроді встала зарані, але зв'язала мало. Пару рядочків я зв'язала на лопі, я вже резиночку спинки в'яжу, може сьогодні закінчу. І почала я шаль. Я почала шаль. Ось. Що хочу сказати. Три рази, по-моєму, я розпустила. Значить, перший раз точно розпустила, бо забулася за оці ось накиди. Другий раз я розпустила, тому що я заявляла, що я буду в'язати 3,5, але полотно получалось таке, знаєте, грубе, збите. Мені таке не потрібно. Хоча і заявлено ось оця етикеточка цієї пряжі, хто не знає, це шаль я в'яжу в СП, яке я організувала. І шаль в'яжу для подружки. То я показувала там, отут тут підказочку вам залишу, що це 100% вовна, 350 метрів в 100 грамах. І тут 2-3 рекомендують. Я думаю, ну 2-3, наче якось малувато для 350 метрів. Я візьму 3,5. Але й 3,5 мені замало виявилось, тому я взяла четвірочку. Все, я в'яжу четвірочкою. Зараз у мене, по-моєму, тут леска 60 сантиметрів. А тоді я перейду, ну ще трошки пов'яжу. А тоді я перейду, у мене є 80, але я перейду, у мене є, по-моєму, або метр, або метр 20. Ну, величенька доволі. Нема на ній опознавательних знаків. Так, треба подивитися по кольору. Ні, прошу по кольору. О, оця, по-моєму, 80. Ось. А ця длинненька. Тому я перейду на ту леску і буде мені добре. В'яжу поки що лицевою такою от гладдю, але ж у мене будуть візерунки. Будуть візерунки, я кайму. О, вчора чим я ще займалася, я собі в зошит, щоб не, ну, в мене нема чим розпечатувати це, я скидаю на флешку чи на телефон і йду і просю, щоб мені розпечатали. Просю, платю гроші, розпечатують.
А це раз я вже, в мене було свободний час, свободний був час, то я собі сиділа і прималювала схемки в свій зошит. О, чим я займалася. Різнокольоровою пастою наробила помилок, позакреслювала, ну нічого, розберуся. <clears throat> Тому будуть у мене тут малюночки. Я єдине, що це я схему кайми взяла. По-моєму, в Пінтересті знайшла. Геть край кайми. Там, скільки там, 24 ряда. Це край кайми. Ось. А то ж я собі придумала, що я узорчик тут свій вставлю. Побачимо, що у мене з цього вийде. Але ж треба все пробувати. Звичайно. Ну, це стільки в мене зв'язано, бачите, яка я ледацюга сьогодні. Ледацюга. Думала, ой, встану, пов'яжу. Ну, тричі розпустила, раз розпустила, ж кажу. Це накиди забулась, другий раз спиці поміняла, третій раз отут <laughs> зробила по два накида, десь в цьому розпустила. Ну, ні, не отут, а я на отут почала, це я розпустила стільки. Вже було більше. Ну, таке. Ну і чим я ще займалася, це я зробила маркери. Маркери я зробила на подарунок. Ну, вам же ж покажу. Я вже їх і спакувала. Тоді в мене, як це я з вами не поділюся такою красою для очей. Це ось на колечках. Такі, мабуть, до 10, ні, ну на 10 може було достатньо. Може, на десятку і будуть спиці, а може і ні. Ну, на вісімку точно ще можна буде надівати. І тут дивіться, яка краса. Тут у нас і метелики, тут у нас і сова, тут у нас десь і крокодильчики ось, і просто такі от перлиночки. І отакі ось. Ну, так. Радість для очей. Така краса. А тут на тросику. На тросику тут простіше все. Ну, так, щоб були більш-менш однакові, хоча б по два. Ось підібрала і зробила. Ні, це, оце, це сюди, а це сюди дві, а це отак от, отак от. От така краса в мене зробилася. Давно я їх не робила, давненько. Ну, останній раз, мабуть, на подарунок робила. У мене мої є десь там. І ви знаєте, з цим ось поповозилася. Це якось швидше йшла, з цими поповозилася трошечки. Ну, нічого. Ось таке зробила. О, ось така красота красивішна. Пишіть, як вам маркери. Цікаві, не цікаві. Подобаються, не подобаються. Ось така. О, 20 штучок. Зробила так, щоб людині хватило на все. Ну, така у мене такий початок тижня, така початок роботи. Ну, а далі я буду підключатися, вам показувати, що в мене, як, до чого, куди я дійшла, що я зробила. Ще в мене є там по планам почать кое-що, ну, не знаю. По-перше, спинку лопі закінчить і починати перед.
Кокетка в мене по кругу в'язалась, чесно кажу. Це в мене задумка, спинка й голова моя голова. Як в тій приказці, із-за такої голови ногам горе, не буду <laughs> казати погане слово, а в мене і рукам, і мозгам. Так що працюємо далі. Це теж вівторок, і що ж я тут збираюся робити? А я збираюся робити маркери. Ось вона готувала зараз. Наготувала у таких от намистинок. Різні також капелюшки, підвісочки, тросик. Тобто будуть маркери і на тросику, але будуть маркери і на кільцях. Будуть в бронзі, в міді і в сріблі. Тобто ті, що на тросику, тросик 0,45 будуть в сріблі, бо в мене золотистого немає тросика. І буде 5 штучок з бронзою і 5 з міддю. Ось таке мені нагальне таке питання – це зробити маркери. От так ми на темно в'яжемо, да, Катюш? Я і моя помічниця. Катя, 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 Катюш. Кс-кс, Катька. Катя. Не хоче дивитися. Совенок. Так. Падає. Ось таке у нас в'язання. Під фонарик. Для вас пройшла секунда, для мене пройшло 2 дні. Сьогодні четвер. Вчора, всі знаєте, яка була ситуація, там я кусочок вам поставила, як ми з Катюшею в'язали під ліхтарик. Нас нічого не зламає. Ми сильні. І в нас все буде добре. Ну і дякуючи, що не було світла, менше заглядала, <laughs> взагалі не заглядала в ноутбук, бо в мене батарея не тримає так, як треба, світла не було. Тому я в'язала, і я думаю, що я пов'язала навіть так геть і непогано.
Під ліхтарик, але непогано. Щас я вам покажу. Ай. Значить, ось моя розпустила ниточки, спустила. Зараз хвилиночку підхватю. Хоч як-небудь, а тоді вже підправлю. Потягнула так, зачепилась. Ось моя шалька. В'яжеться так. Це що в мене? Це в мене ізнанка. Давайте, ой, виворотня сторона, я вам покажу лицеву. Не було дов'язати, щоб лучше показати. Ну, факт тому, що це стільки в мене зв'язано. Я перейшла вже на малюночок. Малюночок я взяла з книжки 260 візерунків, тільки я взяла тільки частинку. Я завжди так роблю, я беру тільки частинку. Ну, гарний кусок зв'язаний моєї шалі. Більше, мабуть, я її вам не буду показувати. Ось десь загубила петельку, побачила. Так, молодець. Нічого, переробимо. Тому, бо буде нецікаво тоді, як вона буде, як закінчу. Але вже прямо така гарна. Ну, постирається все, заблокується, все буде гарно. Отак от. От така моя шаль. В'яжеться такі ось переходи. Я заради переходів вирішила вам показати, що отак ця ниточка виглядає. Що за ниточка, нагадаю, ось не буду я вам вже перечитувати, ось її етикетка. Етикетка. Ось тут такий моток. Ще, ух, тут хватить ще. Ще й залишиться, я думаю. Ну, ось такі справи це по шалі. Ну, в'язала я не тільки шаль, я на лопі закінчила резиночку. Ну, лопі я ж не показую, да, геть. Але я ще почала для свого СП шалик. І ось дивіться, скільки зв'язано. Десь я етикеточку тільки оцеї пряжі, ну, у мене є моточок ще один, занесла. Не принесла в залі. Я в'язала в залі, бо там ми топили, зробили ж, типу буржуйки, кусок каміна викинули і буржуйку туди всунули. Воно не гарно, да, але ми вчора замерзли, ми топили. Це вчора перший день топили. І ви знаєте, доволі непогано. І їсти там така площадка нагріла, і воду закип'ятила, тобто чайок чи що там попити можна. І пов'язала цей шарфик. Я зранку так десь трошки почала, а це оце ввечері пов'язала. В'яжу вісімкою. Ви подивіться, який в мене проколотий палець. Ну не вмію я великими спицями в'язати, мені так важко, я вічно наколю палець. Я не знаю, що це за біда. Тоненькими не наколю, а отакими товстими обов'язково наколю. Ось оцей моточок, ось о другий, ось оце пряжа.
Тут 120 метрів 100 грамах, 50 вовна і 50 поліакрил. Ось, 127,8 написано, я восьмеркою в'яжу. Начебто, так як по-розумному, то вже можна і закінчити цей шалик. Ну, ось дивіться, скільки в мене ще в моточку є в першому, тому що я не можу в'язати великими спицями. Це така, наче я, мені кажеться, що я тоненькими б зв'язала більше, ніж я зв'язала це товстими. Отакий візеруночок буде. Шалик я зав'язую, ну це, мабуть, як зв'яжу, покажу на собі, як я, ну як уже буде звіт на відео. Покажу, як я на собі, як я закручую. Тому я думаю, що мені два моточки хватить. Ось. Тим більше, це ж воно, дивіться, ще узор. Узор двосторонній. Двосторонній. Ось, він однаково, що на одну, що на другу сторону. Отака ширина. Ой, перев'язувала теж. Починала вчора, може б більше зв'язала. Я ще зранку починала. Раз почала. З узором ажурним. Не так, розпустила. Другий раз почала з ажурним теж узором, не так, розпустила. Третій раз почала широкий, не подобається, розпустила. Ну, оце так. Поки не підібрала те, що мені потрібно. Ну, оце 20, ну, як постирається, десь 27 сантиметрів буде ширина. Оце мені нормально. От така от краса. Може і рябить кому, але доволі даже і непогано. От ниточка сама така, бачите, як лягає, так лягає. Доволі цікаво. Наче й рябить, наче й багато кольору, да? Але він кольор приглушений, він не яркий, тому дуже даже виходить отака краса. Це все, що я пов'язала, ну і сказала, що лопі резинку зв'язала. Зараз виправлю. Ні, не зараз, зараз я хочу доробити брошку, бо мені потрібно, я закінчу її. Пришью до неї застібку, наклею на кожу і обішью. Ну, посохне, то це ж не зразу все вийде, бо треба, щоб вже кожа підсохла. Ось я тоді її вже покажу, може в цьому влозі, може не буду затягувати влог, бо така ж ситуація, значить прийдеться подивитися по часу, по ситуації, може будуть такі по декілька днів, та й не тягнутиму аж до неділі. Може завтра виложу, подивимось. Тому, якщо в цьому закінчу, то в цьому влозі покажу брошечку, яку я зробила. Ну і поки все ще хочу, що ще мені треба. Мені треба шапку взагалі для мене. Ну, подивлюся. Подивлюся. Буду братися за лопі, буду в'язати лопі і підв'язувати це, що є.
Сьогодні вже п'ятниця, і це буде, мабуть, для цього влогу останнє моє підключення, тому що я по в'язанню пров'язала рядочків декілька лопі, рядочків 2 шалі, рядочків 5, може, шалика. Немає що більш по в'язанню показувати. Я і так вважаю, що я попрацювала непогано за ці 5 днів. Ще й без світла, але ж нічого, попрацювала. Ось, тому я покажу, що я ще зробила з прикрас. Поділюся з вами. Ось воно все лежить <clears throat> перед вами. Давайте почнемо з цього. Ось кольє чи намисто, таке з ланцюжком, більш таке, скажімо, воно вже сучасне. Хоча, хто що любить. Ось так. Це на пінах із ланцюжком. Тобто тут зібрані секції на пінах. Зараз якось вам виложу, щоб було краще видно. Мабуть, треба отак от, щоб було більше видно. Отак от. О. Значить, дивіться, така секція на пінах зібрана, така секція на пінах зібрана. Щось так світло. Ага. От так. Буде, мабуть, краще видно. Ось. Отака секція на пінах зібрана, бачите, окремо. І тоді вже зібрано до кучки. Ось так виходить. Цікаво, тут такі ось фурнітурні намистинки примінила і з гематитом. Ну, це не гематит, це синтетичний гематит. Ну, але ж всі його використовують як гематит. Ось дивіться, він три штучки разом, такий він підкрашений. Не чорний такий. Це такі ось також намистинки. І всередині вони пустенькі, то кошаче око поставила. Це тигрове око. Застібка тут звичайний карабінчик. Оцей подовжувачний ланцюжок також на карабінчику. Метелик тут виходить збоку, отак ось. Таке подвійне воно. Але його можна все-все-все. Метелик на карабінах, його можна зняти, карабін за карабін, буде вже геть інше. Оцей перший ряд, він асиметричний, в ньому нема симетрії, тобто самі ці ланцюжки такі повторюються, наприклад, тут і тут, там такий і такий тут, але ж вони зібрані несиметрично. Всерединка зібрана симетрично, ось, і Дивіться, все можна відстібнути. Раз карабінчик, два карабінчик, і вже в нас абсолютно простеньке таке ось намисто в один ряд. Чи намисто, чи кольє. Також можна зняти цей ланцюжок на карабінчики і скласти до кучки, бо так воно буде короткувати, це вже геть на таку тендітну шийку. О, щоб було якраз. А так ось сюди добавили, і є такий чокер на шийку. Так, за рахунок того ланцюжка. Також можна отстібнути ланцюжок, а можна і залишити його, якщо маловато бути, де і в два оберти, в кого тоненька ручка, ну мені трошки не вистачає до двох обертів, я пробувала, буде браслет з такою висюлечкою, такою підвісочкою. Отака краса у мене вийшла. У мене було воно зібране, я тільки добавила оце ланцюжок цей, що подовжує намисто, і додала цього метелика, прикрасила його трошки ось такими гарними стразами. І вийшло ось таке намисто. Простеньке, але гарненьке. Можна і на футболочку, можна і на гольфік, можна і до рубашечки, до сорочечки. Тобто, як уже вам захочеться, так можна і зробити. Добре, я його тоді зберу. І я так захотілося мені вишити на таке сердечко патріотичне. Ось. Я вишила зразу і лежало так довгенько, не обшивала, бо воно мені не подобається. Не подобається, тому що стерті границі, кордони стерті. Стерті кордони і не вирізняється так гарно, щоб вирізнялося. Ну, не знаю, дивіться. Начебто і непогано, але ж стерті кордони, і я не бачу нерівності. Вони невеликі, але вони є. І це мене, звісно, не порадувало. Не знаю, чи я її розріжу, чи я її залишу, не можу сказати. І я так ще вчора ввечері в'язала, в'язала, тоді мені я вишу другий, так як положено. Будь ласка, ось вам друге. Тут уже все мене задовольняє. Все так, як треба, трошки інший колір. Тут гарні дуже стрази, вони такі, бачите, не блискучі, а матові.
Гарні, мені подобаються. Вони, звісно, і дорожчі, ніж тут, але ж гарні. Цепочка стразова. Отут обшила шпінеллю. Ой, намучилась. Ну, захотілося так мені тут прикрасити шпинеллю. Тут також є об'ємність, дивіться, я надіюсь, вам видно. Є об'ємність. Шпинелька, звісно, поблискує гарно. Зараз я... Вона вся, бачите, як поблискує гарно. Тут є в нас і ці ронделі, є і такі от крапельки, є і імітація перлин, скляна. І отака ось дуже гарна ось огранована намистинка. І на ножку піднімала, ось бачите, щоб була об'ємність. Ну, я вважаю, що ця вийшла гарно. Ага, я вам покажу зараз, дивіться, ось, одна і друга. Тут і тут, ну, це кожа, тільки я замшовою стороною, бо вона розмальована, це галантерейна кожа, і вона розмальована на другій стороні. Буває, що і малюночком тим повертаю. А це отак ось виворітна сторона. Звичайні самі прості ось застібочки. Ось такі дві красуні в мене вийшли. Ну, цю, може, і розріжу, не знаю, подивлюся. Подивлюся, що воно покаже. Отак от прикриємо. Ну, я ж опустила, зараз ми отак ближче покажемо. Раз. От так. Надіюсь, видно. Оце вся моя робота. Ні, я вам ще покажу, що я сьогодні купила. О, це обов'язково покажу. Ось що я думала, що два відео ще я буду відключатися. Ну, але воно тут все рядышком, я не буду відключатися. Я вам зараз покажу. Купила я ось такі речі. Я дуже шукала, ой, по всьому місту шукала, я була і в центрі шукала листівочки. <clears throat> Листівочок у нас немає ніде. Я пройшла всі магазини, які могли б продавати листівки, пошту, Укрпошту ніде я нічого не знайшла, чесно кажу. А це я знайшла там, у нас тут, вже де я завжди на базар ходю, там, де газети продають. У нас до сих пор продають газети, не знаю, чи ще десь таке є. Ось. І це не листівки, дівчатка, це календарики. Це звичайні календарики на 23-й рік.
Але я подумала, що я більш нічого, однак, кращого не знайду, а мені потрібно, то я взяла оце такі ось календарики, тут трошечки її надписи з Україною в серці. Між прочим, я оцю брошечку хотіла назвати з Україною в серці. Дивіться. Ай. Так от. Тільки герба тут немає. Ось. Тут ось любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. Це я ще пам'ятаю, ми з дітьми в букварику вчили. Україна єдина. І усе моє все зветься Україна. Ну, будуть такі в мене листівки. Ну, немає нічого іначого, буде з календарем. Надіюсь, що він буде пророчим, цей календар, переможним. Ось. Ну, переможним не точно, а що скоро я мала в виду. І я крафт-пакети знайшла, дівчатка. Давненько теж я таке хотіла такі речі. Це отакі меншенькі по 50 копійок. Я вважаю, це геть така ціна смішна. І отакі геть великі по гривні 50. О. То я скупилася і довольна, бо є мені тепер що пакувати. І хоч таку якусь листівочку маленьку в мене є положити. Ну, як календарик. Але ж гарний. Ну все, на цьому буду з вами вам казати до побачення. Пишіть коментарі, я обов'язково відповім. Ставте вподобайки. Всім вам завжди рада. Хорошим людям завжди рада. Ой, як засвітило. А чого? Даже й не знаю. От так от. Все одно засвічує, ну нічого. Думаю, до скорої зустрічі. Пока-пока.